Фейкові міни депутатів не налякали. Сьогодні погодили бюджет Волині на 2025 рік. Таке рішення прийняли депутати на сесії обласної ради. Крім того, обговорювали і створення центру підготовки населення до національного спротиву та низку інших питань. Із сесійної зали більше розкажуть мої колеги.
Поки депутати збиралися на сесію, повідомлення облраду замінували. Але така новина місцевих обранців не наполохала. Згодом виявилось, усе чисто. І з чистою совістю після бюджетних слухань погоджують головний фінансовий документ області.
За 59 рішення прийнято. Вітаю.
Загальний обсяг бюджету складає 1 мільярд 800 мільйонів гривень. Це заплановані доходи області. Таку суму озвучив директор департаменту фінансів обласної військової адміністрації. Левова частка видатків, а це 80% на захищені статті, себто на оплату праці, витрати на енергоносії. Крім цих коштів, очікують і субвенції із загальнодержавної скарбниці на підтримку ветеранів, медицини, освіти.
Вже розподілено освітня субвенція, просто вона ще не включена в наказ, тому що чекаємо розподілу головним розпорядником коштів. Це 226 мільйонів для обласного бюджету. Бюджет буде збільшуватися, звичайно, далі. А основна надія на виконання – це, звичайно, збільшення дохідної частини нашого бюджету. І від цього перевиконання в першу чергу кошти будуть направлятися на підтримку військових.
Рік, що минає, для обласного бюджету був складним, адже ПДФО військових забрали до державного бюджету, а це мінус 400 мільйонів гривень з обласної скарбниці. Проте виконання бюджету вдалося забезпечити, і в новий рік область виходить без боргів, каже Ігор Никитюк. У 2025-му очікують надходження до бюджету за рахунок ПДФО від тих підприємств, котрі планують збільшувати заробітну плату.
Самі основні податки – це податок на доходи фізичних осіб і податок на прибуток, який у нас становить 97% в обласному бюджеті. Тому все залежить від виконання дохідної частини. Як ви знаєте, підприємства критичної інфраструктури мають піднімати заробітну плату до 20 тисяч. Ми надіємося в зв'язку з цим отримати додаткові доходи.
Потреби військових та ветеранів і їхніх сімей, внутрішньо переміщених осіб у пріоритеті, зауважує голова бюджетної комісії Волиньради. Загалом, каже, цьогорічні бюджетні обговорення були конструктивні.
Нам вдалося цього на 25 рік передбачити всі необхідно мінімальні витрати по захищених позиціях. На відміну від поточного року, коли ми стартували бюджетний рік, то у нас десь до 300 мільйонів гривень було недостачі по стипендіях, по продуктах харчування, по енергоносіях, і впродовж року ми наздоганяли це.
Сьогодні ж ми маємо ситуацію, коли на початок 2025 року всі статті захищені будуть мати 12 на 12 місяців призначення, а вже впродовж року зможемо за той ресурс, який, надіюсь, буде додатково надходити як вільні залишки чи перевиконання, зможемо вже певні інвестиційні проекти реалізовувати.
Далі вирішують, чи бути новому комунальному закладу Волинський обласний центр підготовки населення до національного спротиву. Голова облради зауважує, що такі центри не лише на Волині, то загальнодержавна тенденція.
Для того, щоб все-таки люди, які пройшли війну, які пройшли бойові дії, могли підготувати цивільне населення, зокрема цивільне населення, яке зараз не може бути задіяне на передовій, чи це на півночі, чи на півдні, чи на сході. Саме тому це підприємство і створюється. Прийнято рішення як законодавчим органом, так само і Кабінетом міністрів, і Офісом президента про те, що мають бути такі комунальні заклади, аби далі готувати наш народ до супротиву.
Тому я за і закликаю використати максимально досвід саме сотої бригади. Чому? Тому що в основі сотої бригади є саме підрозділи територіальної оборони.
Депутати підтримують таку ініціативу. Новопризначений очільник хотів би об'єднати бойовий досвід ветеранів і бачення цивільного населення.
Я вважаю, що напрямок діяльності цієї структури – це саме підготовка цивільного населення до самооборони, відповідно його психологічного стану, впевненості в тому, як вони мають поводитись в даній ситуації в умовах війни.
Кажуть, враховували досвід інших областей. Попередньо до тренувальної роботи планують залучити до 10-12 працівників. З-поміж інших питань депутати вирішили звернутись до президента, Кабміну, Верховної Ради щодо недопущення зменшення соціальних гарантій для постраждалих від аварії на Чорнобильській АЕС. Також Волиньрада підтримала ініціативу жителів Олики. Ті хочуть, аби селище стало містом, як це було історично. Тож далі слово за столичними посадовцями. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.